Київські динамівці ще в першому матчі в Кривому Розі практично вирішили справу виходу до фіналу Кубка, перемігши в гостях 4-2. То, звичайно, особливої активності від господарів в повторному поєдинку навряд чи варто було очікувати. Та все ж практично протягом всього матчу атакували лише кияни. Пригадати наступальні дії криворіжців чи їх удари по воротах дуже важко. Перший гострий момент у штрафному майданчику Кривбасу виник хвилині на 11-й після активних дій на лівому фланзі Герасименка і Косовського. З подачі того ж Герасименка на 37-й хвилині уже Андрій Шевченко мав стопроцентну нагоду відкрити рахунок, але надійно зіграв голкіпер Кривбасу, досвідчений Валерій Дудка. Та все ж, як кажуть, гол назрівав. На 41-й хвилині, використавши точну передачу Андрія Шевченка і скориставшись помилкою двох захисників, Сергій Ребров, кращий бомбардир київського клубу і взагалі чемпіонату України, скинув головою м'яч у лівий від голкіпера кут. 1-0, так закінчився перший тайм. Стосовно другого тайму, то особливих моментів гострих поблизу воріт Кривбасу не було. Запам'ятався лише удар зі штрафного Юрія Калитвинцева, який вийшов на заміну в другому таймі, але знову надійно зіграв Валерій Дудка. Поєдинок так і закінчився 1-0 на користь київських динамівців і фактично підтвердив їх право грати у фіналі Кубка України.